У нас не продається ця сумка вже майже рік, їх десять штук залишилось. Скажіть, в чому проблема?
Можливо, людям не подобається цей замочок.
Да, оця. Трішки прибрати оцей от аксесуар.
Тому що вона дуже
Я би зробила, мені кажеться, другу ручку. Різна, дуже класно. Тому що може ще шлейка дуже велика. Все те саме.
Сумка нормальна, але шлейка велика.
Да. Шлейка велика. Можливо, бо немає логотипу, я не знаю, типу бренду.
Поняли? Хочуть наш логотип.
Та не знаю, в чому проблема. Біле на золотому дуже класно.
Тобто сумка норм.
Так.
Мені також подобається, єдине, що не подобається ця бряжка. А так то подобається і прошита
Всередині може щось не так.
Всередині щось не так.
класно, і колір класний.
Можливо, що важко дістати, відкрити.
Так, бряжка нам мінуснула продажі по цій сумці. У нас їх залишилось штук десять, їх не беруть і нам треба їх продати. Що в ній, що в ній не так?
Я не, я, я не розумію, що з поясочком.
А що з ним не так?
Може, завелика?
Мені оцей от не дуже подобається замочок, то я думаю, що із-за замочка.
Да, я теж про мені теж.
Напевно, вона ще незручно відкривається, бо так е, незручно, мені здається, ось так її відкривати. Ремінець.
Ну, мені вона трошки тверденька, я просто люблю трішки м'якішу. Це ще ремінець, да.
Ну, вона за рахунок цього тримає форму, якби м'якша була, то поплила би.
Думаю, ремінець він м'який, да, удобний, но тим, що він якийсь, да, цей двойний, це не дуже зручно, напевно.
Оце, да? Дуже вам дякуємо, заходьте до нас в магазин. Коротше, проблему поняли з каналом наші майбутні моделі, щоб, по-перше, не було такого місця, по-друге, ми не будемо використовувати цю фурнітуру, бо вона не подобається нашим клієнтам. А клієнти для нас закон, клієнти для нас на першому місці. Всім дякую за коментарі і до нових зустрічей!